Притулок для переселенців зусиллями волонтерів у Запоріжжі розпочав роботу шелтер «Патріот» для вимушено переміщених жителів Запорізької, Херсонської та Донецької областей. Розрахований він на 60 людей. Які умови створили для тих, хто втратив усе, дізнавався Денис Розенков.
Через постійні ворожі обстріли та небезпеку пані Людмила евакуювалася із прифронтового Степногірська разом із дітьми. Тепер звикають до нового життя у Запоріжжі.
Не стріляють, вже хорошо. Да я з дітьми, з двома дітьми, старші просто поїхали сьогодні, їх повезли на екскурсію в Дніпропетровськ. Поэтому, ага, Тоня со мною осталася. Тоже їздили гулять, по городу чуть-чуть гуляємо. Ну.
Родина оселилася у шелтері. Разом із ними у будівлі мешкають ще понад 3 десятки людей. Серед них 13 дітей. Тому тут теж підготувалися до початку навчального року. Малеча навчатиметься у спеціальних кімнатах.
Першачки у нас є, і перевели в школу тут поруч. Наші спонсори з Нідерландів передали 5 нових ноутбуків, і діти будуть повноцінно навчатися. Обов'язково ми ще й проконтролюємо, щоб вони навчалися.
Пані Інна, директорка шелтеру «Патріот», відповідальна за все, що тут відбувається. У минулому науковиця, яка працювала у столичному інституті онкології, але відколи почалися бойові дії на Сході, займається волонтерством. І з початком повномасштабного вторгнення зустрічала та розміщувала вимушених переселенців. Згодом домоглася відкриття шелтеру.
Ми зустрічали з окупованих територій людей, і ми бачили, що можна нагодувати, втягти людину, дати їй, наприклад, якісь там ще речі, щось, але якщо у неї нема помешкання, це біда. Біда чому? Тому що ще влітку вони натягували намети, вони там десь в посадках були, якось, коли почали холоди, вони почали до нас приходити, як до волонтерів, і питати, а куди нам?
Будівлю волонтерам надала міська рада, а ремонт та оснащення робили вже самі та за допомогою іноземних партнерів.
Бачите, з кондьором, все працює. У нас ортопедичні матраси. Матраси нам дісталися від паралімпійців. Кожному паралімпійцю зробили матрас після Олімпіади, вони все згорнули, і наші спонсори забрали для нашого шелтера.
Шелтер розрахований на проживання 60 людей, зокрема родин із дітьми. Тут є гостьові кімнати, розраховані на 10 людей, є окремі на одну-дві родини. Проживання та харчування у шелтері безкоштовне. Зазвичай люди тут живуть 3 місяці. Протягом цього часу з переселенцями працюють психологи та допомагають знайти роботу. Стареньким не відмовляють і в подальшому проживанні. Пенсіонерка Надія залишила свою хату в Оріхові 1,5 року тому і відтоді вже наїздилася по всій країні.
Хочеться додому. Жили в садіку у Вінницькій області, Хмільник місто. Рік жили, потім 3 місяці на квартирі жила, приїхала сюди.
Перемогу ми всі віримо.
Вірю.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Павербанки для військових на основі використаних електронних сигарет. Таке роблять волонтери на Дніпропетровщині. За 2 місяці сконструювали понад сотню зарядних пристроїв. Які саме деталі потрібні для виготовлення портативних зарядок і чого потребує хаб, аби продовжувати свою діяльність, дізнавалася Дар'я Візір.
Смартфона 5000 мАч. Павербанк видає 2 ампера, тобто 2000 мА. Ми 5000 ділимо на 2000, получаємо 2,5 години.
Сергій розповідає про технічні характеристики павербанків, які він робить для захисників. Чоловік переїхав на Дніпропетровщину з Луганської області, оселився в Павлограді в гуртожитку і почав волонтерити. Спершу плів сітки та кікімори, але згодом зрозумів, що може бути кориснішим. Ділиться, дізнався про технологію створення павербанків із використаних електронних цигарок від іншого волонтера.
Він знав, що з звичайних цигарок електронних можна витягнути акумулятор і зробити якусь корисну річ. Ну, ми почали для нього збирати акумулятори, ну, щось допомагали там аптечки, корпуса. Але у травні йому прийшла повістка, і він зараз на фронті.
Сергій каже, що спершу допомагав робити зарядні пристрої своєму учителеві, а тепер запустив процес уже сам. Плати купує на китайських сайтах за найнижчими цінами, а люди приносять використані електронні сигарети. Зізнається, справа доволі копітка, адже мусить перевірити ємність та справність кожного акумулятора.
Коли там хтось, людина приносить акумулятор, вона її вже викурила, цигарку, і, скоріше за все, акумулятор розряджений. Тому я ставлю ось це у нас стенд, оці всі платки, вони заряджають.
Далі до роботи береться приятель Сергія Олексій. Він паяє контакти та збирає прилади.
З'єдную усі маленькі в один великий. Отак. Тоді обмотуємо, щоб був надійно скріплений, надійно закритий. І далі впаюємо в корпус до цієї плати. І все, виходить отакий готовий.
А за 2 місяці змогли виготовити понад 130 павербанків. Ємність кожного з них коливається від 7 до 30 тисяч міліампер-годин.
Такого хватає на там, 4-5 зарядок телефона, такого хватить там 10-20. Дивлячись, яку апаратуру заряджати. Тобто там телефон, тепловізор.
У волонтерському хабі «Разом до перемоги», де працюють хлопці, ще плетуть кікімори та маскувальні сітки. Робота тут кипить від початку повномасштабного вторгнення. Вільні руки потрібні завжди, тож запрошують охочих допомагати або приносити використані електронні сигарети. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим.